нуль нуль, ви в десять хвилин, а ви в двадцять хвилин. Зрозуміли? Все, ви підходите сюди до мене. Да, ви можете йти, бути вільні. Записуємо. Рій. Да. Да. Все. А там стоїть призма і олівець. І на ньому написано тридцять чотири. Ви маєте галочку і знайшли тридцять одне ка пе. Отут галочку поставили, там е, буде олівець, там жовтий, поставили галочку. Значить, є люди, технічні етапи ви проходите, зрозуміли?
Да.
Тут немає нікого. Чотири контрольних пункти, три технічних етапи. тридцять хвилин заданий час. І вам дають карточку. тридцять, п'ятнадцять нуль нуль, ви скажете три два, старт для них, якщо будуть. Зрозуміли? В п'ятнадцять нуль один у вас старт. тридцять хвилин заданий час.
А ми зараз де?
Ви старт, виходить, у нас треугольник, трикутник.
Ага.
Трикутник — це оцей старт. І далі ви рухаєтеся в заданому напрямку. Сюди, туди, в залежності. Карта треугольник, це ми знаходимося на цьому місці. Зрозуміли? На трикутник. Ось ця дорога, яка йде. І далі ви вибираєте оптимальний маршрут, який будете долати е, дану відстань. Но в карточці у вас вказано старту і буде фініш. Заданий час тридцять хвилин.